Всім доброї години та міцного здоров'я. Сьогодні у відео ми розглянемо основні способи реалізації нутрії. Після того, як ми її, наприклад, виростили, що далі з нею робити? Коли і коли саме зрозуміти, що дійсно вона вже виросла. Дивіться, як воно гарненько. О, там око на нас дивиться, ви бачите? І так, перед вами це самиці молоденькі. 5 штук. Ось один. 3 по центру. 4 і це п'ята. Яким 4,5 місяці. Їхні брати, зараз покажу. Так, тут є брати. Отакі. Значить, і ще буквально місяць-півтора, і самих-самих найкращих, наприклад, знову ж таки, вже можна забивати, в яких буде тушка при вазі живій, значить 5 кг. Тушка вже буде близько 3 кг. 2700 є. Це вже ближче, скажімо так, близько 6 місяців, коли звір набирає 801 кг в місяць, ми вже маємо тушку близько 3 кг. Сама ходова тушка десь є 3 кілограмчика. Скажімо так, з такої початкової стадії, коли даним нутринятам, яких ви бачите, через декілька днів буде 2 місяці. Тобто момент, коли нутринят можна відсадити від самиці, от вже з цього часу можна нутриняток наших малих реалізувати на плем'я. Чи то на відгодівлю з людям, щоб було м'ясо. Є таке. От така ж сама сімейка. Самиця 6 малих. Далі є в нас, наприклад, уже 2 місяці. Продали, не продали, відгодовуємо і йдемо далі. І ще один такий нюанс є. Починаючи з ваги звіра у 4,5 кг, дана шкіра вже може використовуватись в якості пошиву, там, наприклад, шуби чи то полушубка, ну, будь-яких хутрових виробів, які можна там придумати, вже можна використовувати туди надалі. Це вже з 4,5 місяців, так? Далі, наприклад, є 6 місяців. Ми вже можемо як вибрати щось на плем'я і далі формувати, робити сім'ї. Робити сім'ї. Показую, от сім'ї.
Або ж все-таки ми забиваємо їх і реалізовуємо на тушки. Другий варіант. Третій варіант, самих-самих-самих найкращих, ми їх ще залишаємо. Залишаємо до тих пір, поки вони там, наприклад, не наберуть тих самих навіть 10 місяців. Звір нутрія росте десь близько до року, але саме найкраще такі місяці, коли набирається близько 1 кілограма, там до 1 кілограма, це в перші 8-10 місяців. Тут далі вже трішечки повільніше. Ну, вже після року звір припиняє свій ріст. Орієнтовно він вже таким і буде. Можливо, там ще кілограмчик за цілий рік, тобто у два своїх роки, за одного року до двох і ще кілограм. Це самець. Ну, самиці також, ясна річ, вони можуть бути в один рік 7-8 кілограм, а в 2 роки в 2,5-3 і до 10 вже кілограм самиці. Ну, самці, відповідно, і 10, і 12, і 14. 16 в мене не було, тому за 16 я просто не говорю за 16. В людей на фото там люди скидали, неодноразово на відео бачив, скільки люди брали в мене, виростали в людей. Але чисто так от, що в мене було, я вам показував. Ну, не було в мене 16. Так, тут є. Тут є. Далі, як можна розповісти вам одна справа, так? Як передати тушку, ту ж саму нутрії, є як автотранспорт їде, наприклад, швидко, і по домовленості з замовником. Бувало по-різному, я вам так скажу. Бувало таке, що я навіть людей знав тільки, наприклад, там декілька днів, але я їм вже давав тушку, і не одну тушки звіра на декілька днів, щоб вони її реалізували і аж потім тільки мені повертали гроші. На карточку, в іншу область, бувало в свою область, по-різному бувало. Але звір реалізовується і запит на сьогоднішній день є. Якщо він низький, значить треба десь допрацювати. Буває таке, що зависає так, зависає звір і якби немає реалізації. Буває і таке. А буває навпаки, коли в день можуть по троє чоловік подзвонити, а в тебе його просто нема. Може і таке бути. А може 2 тижні ніхто не дзвонить, і таке може бути. Ну, по-різному бувало і буває. Далі, дивіться, тушки ми забиваємо, наприклад, відправляємо.
Якщо ж звір, наприклад, там вже однорічний, півторарічний, двохрічний, який забивається також знову ж таки на тушки, з нього можна зробити тушонку. Тобто сказати, що є якийсь такий вік, коли вже ти не будеш його їсти, цього звіра, я б такий вік не назву, тому що м'ясо що в півроку, що в півтора, там, чи в два, воно смачне, ніжне, м'яке і корисне, і швидко приготовлюється, і засвоюється організмом, як м'ясо, так і жир, і є ще й корисним, і оздоровчим. Навіть лікарі рекомендують, тому сперечатись тут на цю тему корисного м'яса не варто. От, наприклад, вік звіра 9, 9,5 місяців. Що з ним робити? Його можна як продати на плем'я. Якщо ж раптом він не продасться на плем'я, от мені потрібно, наприклад, звільнити вольєр. Велетенський вольєр, 4 квадрата. Тут сидить 3 самця. Якийсь час можна потримати, але коли це вже буде припікати, горіти, воно міте, міте, міте. Задер. О, видно, що господар. Ну, то й десяточку має бути вже, хлопчик. Отже, якщо раптом він не реалізується на плем'я, спокійно забивається і реалізується як тушкою. 9-10 місяців тушка буде 5, це при вазі 9-10 кг, 5-6 кг тушка буде. І кілограмчик навіть жиру може бути. Може бути. Так, знову ж таки, якщо не тушкою, на тушонку. Тобто м'ясо не пропаде. На шашлик, на що завгодно. М'ясо смачне. Знову ж таки, того ж самого живого звіра легко можна передати в холодний період. Це приблизно з середини осені до середини весни спокійно в клітках транспортом по всій Україні. Передавав і передаю. Так, ну, ніби якщо так взяти коротко і донести інформацію, знову ж таки, як щоб люди знали, що я хочу продати звіра. Оголошення у Фейсбуку у нас велетенська група, 34 тисячі учасників. З них велика кількість людей з досвідом утримання нутрій, або ті, які мають бажання завести звіра, один одному допомагайте, пояснюйте, показуйте, публікації робіть, локація, вік, вага звіра. Все це реально. OLX також в OLX це все можна робити.
Є. Знаєте, інколи навіть таке бувало, от, ну, наприклад, дивлюсь по запасам зерна, що мені потрібно зерно. Дивлюсь, там пишуть пропозиція. Можу там обміняти зерно на нутрій. Ну, без питань. Мені що купувати зерно, наприклад, що обміняти їх на нутрій на зерно, не проблема. Далі, дивіться, от стосовно забоя там нутрій, і куди ж я діваю там внутрішні, лапки, хвостик, голова, шкіра. На сьогоднішній день шкіру я нікуди не діваю, вона, ну, я не здаю, іншими словами. Так, не здаю. Але дуже смачно її поїдають собачки. У мене два німця, ну і плюс один звичайний песик. Тому <clears throat> собаки їдять, задоволені. Дякую, не говорять, але по очам бачу, що вдячні. Е, ну, іншими словами, нічого у нас не пропадає. Є травичка, вони її з'їдять. Зварили зернятка, дали. Так, на цьому все. Пишіть, спілкуйтесь між собою. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!